Вельмишановні колеги, дозвольте бути вдячними за можливість прийняти участь в роботі вашого наукового форуму. Тема присвячена метаболічно асоційованій неалкогольній хворобі печінки, яка набула нової назви в 2023 році. І це не тільки назва, але й концептуальна зміна, чітке визначення етіологічного фактору метаболічно асоційованого стеатогепатиту як цукровий діабет другого типу та або інсулінорезистентність. Тому що раніше при діагнозі неалкогольний стеатогепатит, неалкогольна жирова хвороба печінки, ми могли поставити цей діагноз і при лікарському токсичному гепатиті, який супроводжується агресивним стеатозом. Це може бути і вірусний гепатит С третього генотипу, який має класичним клінічним проявом виражений стеатоз гепатоцитів, таке інше. Але це все нагадує ситуацію, яка була більш 34 років тому, коли вірусний гепатит ні А, ні Б з переважно парентеральним механізмом передачі був чітко обозначений як вірусний гепатит С. Так і зараз неалкогольна жирова хвороба печінки, чіткий етіологічний фактор, цукровий діабет другого типу як печінковий прояв цієї патології та інсулінорезистентність. Суттєво збільшилась і розповсюдженість цієї патології. Ми розуміємо, що зараз цукровий діабет другого типу вже переміг нирки наших пацієнтів. Головною причиною пересадки нирок зараз є діабетична нефропатія. А у осіб, у жінок після 50 років з підвищеною масою тіла, головною причиною пересадки печінки став вже не хронічний гепатит С, а метаболічно асоційований стеатогепатит як клінічний прояв цукрового діабету другого типу. А чому? Тому що ми зараз переживаємо пандемію цієї патології, інсулінорезистентності та прогресування діабетичних ускладнень. Сукупна поширеність неалкогольного стеатогепатиту в загальній популяції вже біля 47%. І треба сказати, що це саме інсулінорезистентність, це саме другий тип цукрового діабету другого типу. Чому? Що при порівнянні розповсюдження цієї патології при другому або першому типі цукрового діабету значно частіше ця проблема супроводжує інсулінорезистентність. Які етапи прогресування цієї патології? Спочатку це інсулінорезистентність периферійна у огрядних пацієнтів, потім збільшується концентрація інсуліну, який намагається справитися, зменшити рівень глюкози підвищенням своєї концентрації. І в клінічних випадках дуже файними інформативними лабораторними ознаками може бути підвищення індексу ХОМА, підвищення концентрації інсуліну, це пептид позитивного, але збільшення концентрації імунореактивного інсуліну. І в цій ситуації, коли і збільшується інсулінорезистентність, і збільшується концентрація інсуліну, відбувається трансформація преддіабету в діабет, малосимптомний, потім Прогресуюче ураження внутрішніх органів в другій вже стадії розвитку цукрового діабету другого типу пацієнту призначається агресивне лікування, протидіабетичне, кардіотропне, інгібітори АПФ, нейротропне, лікування ускладнення, антиоксиданти і так далі. Але клінічних проявів стеатозу та трансформації його стеатогепатиту, на жаль, не відбувається ніякої жовтяниці. Але фібротичні зміни, особливо на масованій терапії, фармакотерапії, відбуваються. І у пацієнта в першій стадії неалкогольного стеатогепатиту збільшується лише прозапальні цитокіни інтерлейкін 17А та інтерлейкін 22, але ще немає агресивного фіброгенезу. А вже в другій стадії, особливо на фоні інтенсивної фармакотерапії, відбувається трансформація ТГФ-бета негативного в позитивний, і це є нова якість активації клітин ІТО в фібробласти і прогресування фіброза в цироз печінки. Треба сказати, що ще в 23-му році в 21-му році були верифіцировані саме ті лімфоцити, які агресивно руйнують тканину печінки при трансформації неалкогольного стеатогепатозу, коли є тільки стеатоз гепатоцитів, до неалкогольного стеатогепатиту, коли лімфоцити і моноцити агресивно виходять з тока русла крові і руйнують тканину печінки. Класичне продуктивне запалення. Так от, причиною цих проблем є Т-клітини FOXP3, які і саме в перипортальній зоні гепатоцитів, часточок, руйнують тканину печінки. Ну от в нижньому рядку посередині ми бачимо ці верифіковані лімфоцити. В 2023 році ще додатково макрофаги були знайдені, які саме специфічно активують процеси ураження печінки при неалкогольному стеатогепатиті, при метаболічно асоційованій хворобі печінки. Оця друга стадія – це найбільш агресивна стадія прогресування і неалкогольного стеатогепатиту разом з прогресуванням цукрового діабету другого типу. Реактивація метаболічно асоційованої патології печінки сприяє прогресуванню серцево-судинним ускладненням. Вона сприяє прогресуванню діабетичної нефропатії. І треба сказати, що глікований гемоглобін, декомпенсований цукровий діабет ще суттєвіший фактор на вплив прогресування неалкогольного стеатогепатиту в цій групі пацієнтів. Виражений фіброз, коли вже третя стадія, коли вже підступна, безсимптомна, цей неалкогольний стеатогепатит, метаболічно асоційований стеатогепатит, трансформувався в фіброз, цироз печінки, аж до декомпенсації ніяких клінічних симптомів немає, але практично стеатоз при верифікації транзієнтної еластографії, при ультразвуковому дослідженні вже нічого там немає, стеаточних змін немає. Заміщена тканина печінки вже фіброзом і цирозом. І ми часто спостерігаємо ці клінічні випадки, коли ми практично прогавили цього пацієнта, він пройшов поруч, безсимптомний, тільки слабкість, тільки розбитість, декомпенсація цукрового діабету. Прогресуюче ураження печінки, дивляться на повішене АЛТ, СТ, ну що робити, так воно є, і без адекватної гепатотропної терапії це призводить до появи цирозу печінки або гепатоцелюлярної карциноми.
Треба сказати, що структура смертності відмінна у пацієнтів в другій цій стадії і третій. В другій стадії зрозуміло, що без адекватного кардіотропного, нейротропного лікування, корекції холестеринемії у хворих на цукровий діабет відбувається підвищена смертність від позапечінкового раку, від захворювань серцево-судинної системи, таке інше. А от уже третя стадія, коли вже реалізував себе цей неалкогольний стеатогепатит в цироз або гепатоцелюлярну карциному, головною причиною смертності є саме проблеми печінки. Щодо цієї проблеми неалкогольного стеатогепатиту, інформовані гепатологи, гастроентерологи щодня ми зустрічаємося з цими клінічними діагнозами, ставимо ці клінічні діагнози. Ендокринологи набирають оберти, тому що за останні десь 3-4 роки на останніх ендокринологічних конгресах окрема секція призначена спочатку неалкогольному жировій хворобі печінки, а зараз вже і метаболічно асоційованому стеатогепатиту, тому що ми бачимо, що оця агресивна глюкозоцентрична терапія будь-якою ціною знизити рівень глюкози, інколи без гепатотропної терапії закінчується трагічно у вигляді цирозу та гепатоцелюлярної карциноми. Ну і, на жаль, поки що терапевти та сімейні лікарі не дуже призначають суттєву увагу цій патології. Треба сказати, що обізнаність пацієнтів за останні роки суттєво зросла. Раніше це було там 4, від 4 до 10%, зараз практично 60% знають про цю проблему, особливо хворі на цукровий діабет другого типу. Вони читають інтернет, читають літературу і розуміють, що без захисту печінки це може бути величезною трагедією для них. Збільшується кількість аутоімунних уражень, особливо після ковідної пандемії, тому що вірус ковіду – це вірус-провокатор. І він у значної кількості пацієнтів індукує розвиток аутоімунного тиреоїдиту Хашимото, аутоімунних васкулітів, в тому числі і аутоімунного гепатиту. І вони можуть дуже агресивно перебігати у одних і тих же пацієнтів. Наявність може бути і аутоімунний гепатит, виражений 1 з 6 або 2, 3 антитіла з 6 аутоімунних антитіл до печінки, і прояви, класичні прояви неалкогольного стеатогепатиту. Якщо вибирати лікування цього аутоімунного гепатиту, то препаратами вибору, якщо цитостатики або глюкортикостероїди, є цитостатики, тому що глюкортикостероїди декомпенсують цукровий діабет другого типу. Треба сказати, що суттєво погіршує прогноз перебігу аутоімунного гепатиту наявність неалкогольного стеатогепатиту метаболічно асоційованої хвороби печінки. Імуноморфологія: були знайдені в 2021 році специфічні і лімфоцити, які саме при поєднанні аутоімунного гепатиту з неалкогольним стеатогепатитом руйнують тканину печінки. Та CD8, PD1, Т-клітини, і вже почались пошуки тропних засобів лікування, щоб зупинити оце агресивне руйнування тканини печінки. Ферритин. Треба сказати, що зараз є таке розуміння, як фероптоз.
Це фактор, який провокує, особливо на фоні цукрового діабету другого типу, а гемохроматоз, перевантаження залізом може провокувати розвиток цукрового діабету, а потім розвиток неалкогольного стеатогепатиту, і тому ми обов'язково визначаємо в цій групі пацієнтів з підвищеними трансаміназами рівень ферритину. Більше 200 пікограмів у жінок та 300 пікограмів у чоловіків – це таки значний ризик реального гемохроматозу. Ну, за даними 2023 року пропонують більше 1000 мікрограмів на мілілітр. Треба сказати, що надзвичайно практично патогномонічний засіб верифікації синдрому перевантаження залізом або гемохроматозу, і кровопускання та призначення дефероксаміну суттєво покращує клінічну ситуацію. Впливає неалкогольний стеатогепатит на розвиток гепатоцелюлярної карциноми. І ще раз підкреслюємо, що стає все більше і більш актуальною гепатоцелюлярна карцинома у жінок. Зараз вже більше 35% практично всіх випадків гепатоцелюлярної карциноми – це жінки у віці після 50 років з підвищеною масою тіла на фоні ожиріння, на фоні цукрового діабету другого типу і в тому числі агресивному лікуванні на фоні поліпрагмазії. Треба сказати, що порівняли, а який прогноз краще при хронічному гепатиті С, це теж безжовтянична патологія печінки, або при неалкогольному стеатогепатиті щодо розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Краще вірусний гепатит С. Чому? Раніше підвищується альфа-фетопротеїн, раніше ми можемо починати лікування і вірус елімінувати цей вірус протягом 3 місяців, а при неалкогольному стеатогепатиті це проблема більш важка і прогноз не дуже в плані його виліковування і попередження рецидивів появи. Для верифікації, ранньої верифікації гепатоцелюлярної карциноми використовуємо альфа-фетопротеїн більше 8 нанограмів на мілілітр, це висока ймовірність, а якщо більше 21 нанограм на мілілітр, це 99% практична гарантія наявності гепатоцелюлярної карциноми. Є зараз методи її раннього лікування і спиртом, і електроабляція. Тому, будь ласка, всім пацієнтам з підвищеними трансаміназами на фоні цукрового діабету другого типу, крім хронічного гепатиту С, крім гемохроматозу, будь ласка, верифікуйте альфа-фетопротеїн з метою ранньої верифікації гепатоцелюлярної карциноми. Треба сказати, що якщо там є тригером, був тригером хронічний гепатит С, який індукував розвиток цукрового діабету другого типу, та після успішної віруселімінації щонайменше 3 роки спостерігайте цих пацієнтів, тому що інколи віруселімінація пройшла, доктор, все добре, все нормально, але через рік-два пацієнт звертається, в нього гепатоцелюлярна карцинома або цироз печінки. Тому не кидайте цих пацієнтів, особливо чоловіків з підвищеною масою тіла після 50 років, які зловживають алкоголем та фоні цукрового діабету другого типу. Оце одночасний перебіг метаболічно асоційованого стеатогепатиту і зловживання алкоголем дуже агресивний варіант прогресування фіброзу. Збільшується ризик трансформації в цироз протягом 5 років в 2,3 рази. Треба сказати, що Вживання алкоголю навіть в невеликих дозах сприяє прогресуванню фіброзу у хворих при наявності метаболічно асоційованого стеатогепатиту. Помірне вживання є шкідливим для наших пацієнтів. Треба сказати, що а як можна чи не можна поставити у худих пацієнтів діагноз метаболічно асоційований стеатогепатит? Можна. Є так званий пісний стеатогепатит худих, коли спостерігається вісцеральне ожиріння, цукровий діабет, гіпертензія, це інший варіант взаємовідношень печінки і діабету. Якщо у огрядних пацієнтів все починається з периферійної інсулінорезистентності, підвищення індексу маси тіла, а потім руйнується печінка, то тут навпаки спочатку інсулінорезистентність печінки у худих пацієнтів, а потім це все стає системною проблемою цукровий діабет у худих. Атерогенний фактор, якщо ми бачимо, що нам наші препарати найкращими зараз є розувастатин і аторвастатин. Розувастатин денна доза 40 мг, 80 мг аторвастатину. Вважається за гайдлайнсами кращими з варіантами корекції. Але якщо вони не працюють, одна з причин може бути наявність неалкогольного стеатогепатиту, особливо у чоловіків похилого віку при наявності цукрового діабету і виражених стадій фіброзу. Дисліпідемія, яка важко піддається корекції, це такий суттєвий фактор щодо верифікації неалкогольного стеатогепатиту. Як ми його верифікуємо? За допомогою лабораторних тестів. Треба сказати, що 60-80% всіх цирозів нез'ясованої етіології – це саме неалкогольний стеатогепатит. Зараз сучасні засоби, які використовують, ну, це поєднання транзієнтної еластографії, вона абсолютно доступна, плюс ФІБ-4. Перепробували і ФІБ-8, і ФІБ-10, і 12, і 13. Це за кількістю лабораторних тестів, які потребують, необхідно зробити пацієнту, щоб верифікувати фіброз, цироз печінки. Але зупинилися на ФІБ-4, можна і в інтернеті його легко знайти. Є навіть андроїдна така програма, яка враховує вік, активність АСТ/АЛТ і рівень тромбоцитів і дає конкретний результат. От якщо він більше 3,25, ми розуміємо, що цей пацієнт вже знаходиться в стадії цирозу печінки. І багато з'ясовується, чому не працюють протидіабетичні лікарські препарати, чому навіть не працює інколи інсулін. Якщо менше 1,45, то розуміємо, що немає виражених стадій фіброзу, але проблема цього методу в цій сірій зоні між 1,45 та 3,25, що ми не знаємо, а в якій стадії фіброзу знаходиться цей пацієнт. За кордоном вже в практику ендокринологів стандартизовано включено цей ФІБ-4. Ну, але він дуже файний для верифікації вже стадії F4, да, цироза печінки, і тому, ну, ми повинні, так сказати, використовувати його як можна раніше і як скринінговий тест. Крім того, підвищений рівень ФІБ-4, він сприяє, він є маркером дуже високої ймовірності розвитку гепатоцелюлярної карциноми і підвищена смертність у пацієнтів, у яких підвищен ФІБ-4.
Чи працює, чи працює цей тест у худих пацієнтів? Так, ми можемо використовувати ФІБ-4 і у худорлявих пацієнтів. Транзієнтна еластографія – сучасний метод, але є деякі проблеми, коли у пацієнта ожиріння, і оці ультразвукові дослідження можуть бути не дуже інформативними в оцінці. Тому поєднують транзієнтну еластографію з ФІБ-4 та іншими біохімічними засобами. Якщо подивитися практично і в Європейській асоціації, і в Американській асоціації за 2023 рік, практично ідентичні вимоги щодо використання транзієнтної еластографії і ФІБ-4 у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Розробляються нові технології, наприклад, там Liver Pro, нова методика, ну вона тільки тестується. Є штучний інтелект, IMNASH, який теж намагається верифікувати і вираженість стеатозу, і фіброзу. Використовується автофлюоресцентна візуалізація, дуже цікавий метод, коли хімічно там гематоксиліном, еозином, іншими барвниками не прокрашується, не профарбовується тканина печінки, а використовується лише контрастування комп'ютерне ці тканини печінки. Ну а в реальній нашій клінічній практиці дуже зручний NASH-фібротест, який дає перший стовпчик фібротест 1 – це цироз, 0 – відсутність, стеатотест, стеатоз, NASH-тест, наявність неалкогольного стеатогепатозу, третій стовпчик, четвертий стовпчик АКТІ-тест – це неалкогольний стеатогепатит, і H-тест – це інтенсивність алкогольного ураження печінки. Гепатогенна втома – це такий симптом, який супроводжує пацієнтів з хронічною патологією печінки. Навіть до 80% цих пацієнтів мають цю таку патологічну втому. І треба сказати, що ми зустрічаємося в проблемі, коли вперше виявлений цукровий діабет, фізичне навантаження, це правильно, це стандарт, а він каже, я не можу, я хочу рухатися, але немає сил. Оця патологічна втома може бути одним з таким важливим симптомом при хронічній патології печінки. Треба сказати, що ця патологічна втома, вона супроводжує підвищену смертність у пацієнтів на хронічну патологію печінки. Навіть когнітивні порушення відбуваються на фоні оцього метаболічно асоційованого стеатогепатиту. Це проблема фізичних вправ. Зробіть АЛТ, АСТ, перевірте печінку, коли у пацієнта немає жовтяниці, але він дуже інтенсивно скаржиться на слабкість. Може там уже і компенсований діабет, може там ця слабкість не від гіперглікемії, але слабкість є, і тому, будь ласка, перевірте стан печінки. Який патогенез системного ураження не тільки печінки, а й головного мозку? З'являється висока концентрація прозапальних цитокінів, відбувається затьмарена свідомість, порушення сну, депресія, тривога у цих пацієнтів. Чим лікувати? Спробували метформін, дуже файний препарат, але він не працює на печінку. Піоглітазон так працює, в нашій ситуації це глютазон 30-45 мг, 30 або 45 мг, плюс гептрал і плюс вітамін Е.
Гептрал класична доза, двокрокове лікування, внутрішньовенне, потім таблетоване лікування, плюс вітамін Е внутрішньо з 400 мг два рази на добу протягом 3 тижнів, перерва, а потім можна повторити. Урсодезоксихолєва кислота, на жаль, не дала надійних морфологічних позитивних результатів щодо впливу на печінку. Зараз багато досліджень щодо лікування неалкогольного метаболічно асоційованого стеатогепатиту, обітіхолєва кислота, симтузумаб, ліраглютид, лозартан, теквінірок, арамхол. Треба сказати, що за останні там 2023 рік гліфлозини, емпагліфлозин, дапагліфлозин є позитивними щодо впливу на морфологію печінки у хворих на цукровий діабет другого типу. Збільшується кількість публікацій щодо позитивного впливу семаглютиду при лікуванні неалкогольного стеатогепатиту. Використовується ланіфібронор, деніфанстат. Навіть зараз збільшується кількість пацієнтів, які потребують пересадки, навіть комп'ютерна модуляція гепатоцитів, така штучна печінка вже стає такою реальною проблемою, і багато фахівців в цьому плані працює. Треба сказати, що при неалкогольному стеатогепатиті, як і при іншій хронічній патології печінки, суттєво знижується активність метіоніна аденозинтрансферази 1А, ключовому ферменту в синтезі адеметіоніну. А від нього, від наявності цієї речовини в гепатоцитах залежить більше 100 біохімічних реакцій. І тому, коли проводили експерименти, чим закінчується повна відсутність адеметіоніну в тканині експериментальних мишей. Це все закінчується стеатозом, гепатитом, стеатогепатитом, цирозом та гепатоцелюлярною карциномою. І тому, коли ми призначаємо лікування, ми не тільки зменшуємо інтенсивне запалення, а й попереджуємо розвиток гепатоцелюлярної карциноми, тому що було доведено, що дефіцит цієї речовини – це прямий шлях до розвитку гепатоцелюлярної карциноми печінки. Ми відновлюємо дефіцит адеметіоніну, відновлюємо дефіцит в центральній нервовій системі, покращуємо синтез нейромедіаторів, знижуємо симптоми патологічної втоми через збільшення процесів трансметилювання в центральній мозку. Треба сказати, що гептрал має подвійний фокус дії, він впливає і на печінку, він відновлює концентрацію замісним чином адеметіоніну і відновлює концентрацію адеметіоніну в головному мозку. І це відбувається протягом вже 7 днів, і пацієнт сам відчуває власне покращення, нормалізується стан апетиту, мотивація активності, збільшується концентрація серотоніну, дофаміну в центральній нервовій системі, крім насичення гепатоцитів адеметіоніном. Треба сказати, що ми допомагаємо гепатоциту вижити, тому що це є змагання між високодиференційованою печінковою тканиною і тканиною сполучною тканиною, фіброзом. І якщо ми надаємо перевагу гепатоциту, щоб він вижив, ми з таким чином зменшуємо інтенсивність фіброзу і трансформації фіброзу в цироз або гепатоцелюлярну карциному. Ну, при призначенні гептралу нормалізуються клінічні прояви, лабораторні маркери холестазу, зменшується інтенсивність стеатозу, зменшуються, покращуються показники ліпідограми і сприяється зниженню гепатогенної втоми у хворих на холестаз. Стандартна метода щодо прийому призначень гептралу в цій ситуації 500 мг і в таблетці, і во флаконі. Флакон комплектується спеціальним власним розчинником і рекомендуйте пацієнтам, щоб вони прослідкували, щоб цей розчинник був використаний для введення лікарського препарату. Два флакона, все по два. Два флакона внутрішньовенно протягом 2 тижнів, а потім по 2 таблетки протягом 2 місяців. Внутрішньом'язово ми можемо вводити цей лікарський засіб по 500 мг одному флакону внутрішньом'язово протягом 2 тижнів, а потім таблетоване лікування по 2-3 таблетки протягом 2 місяців. Дякую вам за увагу. І зараз відповіді на ваше запитання. Так, ну от прийшло запитання. Якщо у хворого виявлений лише один тип аутоімунних антитіл до печінки в малих титрах, яка тактика? Чи доцільно призначення гептралу в такій ситуації? Ну, треба сказати, якщо при визначенні там 6 аутоантитіл до печінки має назву аутоімунний печінковий профіль, ви знаходите в низьких титрах лише одне антитіло до печінки, це такий дзвоник, який ми повинні почути, що якийсь етіологічний фактор руйнує тканину печінки, і вже організм цього хворого розпізнає ці змінені антигени гепатоцитів як чужородні, і вже почали синтезувати агресивні антитіла, які можуть прогресувати до аутоімунного гепатиту першого типу, другого типу і прогресування до агресивного цитолізу, холестазу, таке інше. В цій ситуації моя рекомендація, по-перше, треба знизити інтенсивність цитоліза при будь-якій етіології оцього ініціюючого фактору, який провокує розвиток аутоімунного гепатиту. Ви призначаєте гептрал, щоб знизити цитоліз, холестаз. Це обов'язково, тому що без цього дуже важко вгальмувати це прогресування аутоімунного процесу. І за цей час, коли цитоліз знижений, ми розуміємо, що ми фактор поки не знаємо, який індукує розвиток цього аутоімунного гепатиту, треба визначати, що це. Це може бути гепатит С, оверлап-синдром, коли сам по собі гепатит С індукує розвиток аутоімунного гепатиту, його прогресування. Це може бути лікарський токсичний гепатит, правило 2 дев'ятих, 9% всіх лікарських токсичних гепатитів аутоімунів, 9% аутоімунних гепатитів лікарські. Визначити, чи з'явився якийсь новий лікарський препарат, який суттєво може провокувати розвиток аутоімунного гепатиту. Це може бути гемохроматоз, про який ми сьогодні говорили, висока концентрація ферритину, фероптоз, залізо зруйнувало гепатоцити і стало об'єктом атаки, аутоімунної атаки. А може бути це неалкогольний стеатогепатит, який деформував ці клітини і спровокував агресію організму проти печінки пацієнта. Тому в цих ситуаціях, коли це ми бачимо самий початок, пригнітити цитоліз холестазу цього пацієнта за допомогою, наприклад, гептралу, а потім шукати лабораторним засобом, що саме є іритантом, оцим фактором реактивації аутоімунного гепатиту, і його лікувати. Так, чи сумісний гептрал із протидіабетичними препаратами при лікуванні цукрового діабету другого типу? Що тут з цього треба сказати? Що багато груп протидіабетичних лікарських засобів, дуже важливо, щоб його була концентрація адекватна. Ми проводимо фармакотерапевтичне титрування, інколи два лікарських препарати, щоб знизити рівень глюкози. Але практично гептрал не має впливу на концентрацію лікарських засобів протидіабетичних. Чому? Тому що це замісна терапія. Він тільки насичує цитоплазму гепатоцитів необхідною речовиною, яка дає можливість гепатоциту вижити. Він ніяк не впливає ні на CYP3A4, ні на цитохромоксидазу P450, ні на П-глікопротеїди, ні на будь-які інші фактори, які б змінювали концентрацію, збільшували або зменшували. Тому оця сумісність, вона дуже комфортна для хворих на цукровий діабет другого типу. Дякую вам за увагу, вельмишановні лікарі, і бажаю вам здоров'я та перемоги.